Відома блогерша Діана Поліщук із міста Вінниці заявила на всю Україну в себе на прямому ефірі, що війна її не стосується. Друзі, це має зробити кожен свідомий українець. Поширити це відео, поставити вподобайку або зробити таке ж. Ця людина збирає у себе на прямих ефірах кошти собі на шубки, на коляски, на автівку. Замість того, щоб ви зробили особистий якийсь збір або задонатили волонтерам хоча б одну гривню, то ви донатите цій людині. А тепер слухайте уважно. Для мене це шок.
Війна не впливає, що мені війна? Мені ж байдуже. <laughs> Мені, по суті, як Соловйові. Що є вона, що немає, мені один бог, воно на мене не впливає. Війна на мене ніяк не впливає, мені байдуже, чи є вона, чи немає. Мене тільки це одне, щоб ТЦК не було, бо в мене чоловік. А щоб не чоловік, то мені ТЦК було б байдуже. <laughs> Мене воно не сильно впливає, якщо чесно. Ти бачила, що в Сумах? Бачила? Бачила, і що? Боже, в мене все добре.
Ви мені ж там пишете: "Іди на роботу". Ну дивіться, я зароблю за місяць таку суму, яку я заробила в Тіктоці. Я думаю, стільки я не заработаю ніколи за місяць роботи, максимум 10 тисяч. А в Тіктоці я можу зробити і під 200, і 110. Для чого мені робити? Ви ходіть на роботу і будете кидати їх мені, мої любі.